50 років Ягуару.
Так, 50.
Тільки Ягуару від CLAAS.
Всього-навсього 50, півстоліття, да, здавалось би.
<laughs> Півстоліття CLAAS робить кормозбиральні комбайни самохідні для фермерів в всьому світі.
Самохідні. Так.
Це був 1973 рік, вийшов перший Ягуар.
Так.
Як це було?
Ну, по суті, там така, скажімо так, досить цікава історія, тому що в певний момент, скажімо, прийшло розуміння, що треба щось міняти в заготівлі кормів. Да? Саме кукурудзи на силос. Тобто треба було збільшувати продуктивність, тому що, знову ж таки, фермери прагнули до того, щоб заготовляти ліпший і більше корму, і, звичайно, це дозволяло збільшувати їхнє стадо, а потім надої, доходи і так далі.
І більше заробляти, да.
Да, звичайно. І це все спонукало до того, що почалася, ну, по суті, це, скажімо так, в 70-х роках взагалі почалася досить інтенсивний розвиток різної самохідної техніки.
Угу.
І так, як окремих сегментів.
Як окремі сегменти, так.
І саме тоді кормозбиральні комбайни, вони були, по суті, причіпні. Так, так, це, по суті, була така приставка.
Спочатку. Так. Тобто трактор і збоку зернозбиральний комбайн.
Так, з боку кормозбиральня. Приставка, яка збирала масу, подрібнювала барабаном і потім перекидала її подавала її в силосопровід, і силосопровід вже в причеп завантажував.
Так. На прицеп. Але урожайність збільшувалась, маса збільшувалась, кількість поголів'я збільшувалась і з'явився попит на кормозбиральні самохідні комбайни.
Завжди ж саме основний і вузький момент заготівлі кукурудзяного силосу – це час.
Час. Да.
Да? Треба, щоб відповідала вологість або ж вміст сухої речовини був відповідний.
Да. Зараз агрономи зрозуміють, що таке розтягнути в посіві, да, багато-багато корму для того, щоб можна було малопотужним комбайном довго збирати.
І треба було... Так, так.
А якщо впав дощ, а якщо ще щось, і все, і тебе вже силос не підходить, і до агронома приходять зоотехніки кажуть, ну все, нема в нас корму.
Угу.
От, тому CLAAS прийшов на виручку агрономам і зоотехнікам, да, і зробили в 73-му році, 50 років назад, комбайн, який може і самохідний, і незалежний, може швидко багато збирати силосу.
Да. І технологам, да. Так. Ну, на той момент не можна сказати, що це було б дуже багато. Ну, як, на той момент багато, але якщо порівняти те, що зараз кормозбиральний комбайн, ну, зокрема, який позад нас стоїть, це 990 тератрак, то він може доходити і до 400 тонн продуктивності в потоці.
Ага. О.
От, а за годину, да, за годину.
За годину. 400 тонн за годину.
<laughs> Да.
Подожди, подожди, подожди.
Звичайно, що
А ти знаєш, в 73-му році, яка була продуктивність Ягуара?
не скажу, ні.
<laughs> Ну, як ти думаєш, скільки разів менше?
Чесно, не скажу, бо, ну, Я думаю, що орієнтовно по кукурузі, мабуть, була разів 10-15 меншою.
Десь так, так.
Ну, тобто 40 тонн, умовно кажучи, і максимум, да?
Ага.
І 400 наразі.
До речі, ми зараз стоїмо біля Ягуара. Віталій сказав, що це лімітована версія на тератраках.
Так, це якраз версія, яка не те, що на тератраку Ягуар доступний, мається на увазі, чому лімітована, в нього спеціальний колір, скажімо так, сіро і світло-зелений. І це якраз приурочено до того, що ми святкуємо 50 років досвіду з виробництва самохідних кормозбиральних комбайнів, які носили назву і ім'я Ягуар.
Ага.
Тобто це досить хороша величезна історія, 50-річна, яка стартанула в 73-му році і поступово розвивалася досить лаконічно до, скажімо так, 93-го року, тому що в 93-му році у нас відбувся якраз концептуальна зміна підходу до конструювання кормозбиральних комбайнів, коли ми поставили двигун впоперек і отримали пряму передачу крутного моменту, да, і потужності на подрібнюючий барабан.
Угу. На барабан.
І наразі цей концепт є в індустрії кормозбиральних комбайнів номером один. І, в принципі, він найліпший, найбільш надійний, продуктивний, найменша витрата палива, втрати енергії, найбільша продуктивність.
Найбільш надійний, найбільш продуктивний.
І якщо подивитися на наших конкурентів, то ми побачимо, що вони все одно хочуть, вони хотіли, не хотіли, але вони переходять на подібний концепт.
Переходять. Да.
Тобто він виявився оцей 93-му році, це виходить 30 років тому, да?
Так.
Відбулася така серйозна зміна, і, по суті, з того моменту концепт не змінюється, змінюються лише кормозбиральні комбайни, їх модельний ряд, скажімо так, міняються подрібнюючі барабани, додаються певні агрегати на привод, але в цілому концептуально ідея, скажімо так, зафіксувалась, да, і вона існує і буде існувати так незмінно, тому що вона ідеальна.
Вже 30 років стабільно.
От.
Тому що вона ідеальна. <laughs> Окей. Що тут є такого зараз на виставці от супернового, яке от тільки на виставці ми можемо зараз нове перше побачити?
Є одна із цікавих новинок, яка стосується саме кормовиробництва, і ми можемо підійти і саме заготівлі кукурудзяного силоса. Тут більше, звичайно, це для фахівців, і це пов'язано з тим, що є от в американській літературі це як називається Corn Silage Processing Score.
Угу.
Да, це типу як скажімо так, ефективність обробки силосної маси, ну, кукурудзи на силосну масу.
Ефективність.
І там оцінюється саме, наскільки добре, якісно подрібнені, розщеплення зерно, да, зерна кукурудзи.
Це ота крекінгова установка, про яку ти corn cracking.
І да, по суті, да, це за що відповідає корнкрекер. Це, по суті, за що відповідає корнкрекер. І от для того, щоб відбувалась хороша, скажімо так, мало хороша енергетична наповнюваність була раціону, так, і за рахунок хорошого кукурудзяного силосу, і його хороша засвоюваність, то якраз от введена оця була одиниця.
Угу. Угу.
І по суті, якщо в тебе, скажімо так, ця оцінка вище 70%, то це хорошо.
Значить, нормально.
Якщо нижче, то ти маєш щось зробити, якісь налаштування по, наприклад, твоєму корнкрекеру. Да? Тобто зазор подивитися.
Угу.
От, тобто щось треба подивитися.
Алло, сервісники, у мене не працює, да? <laughs>
Да, але тепер завдання. Зазвичай цю оцінку проводять, коли ти вже зробив заготівлю, ти відібрав пробу, відправив в лабораторію, і це займає декілька днів.
Ага. Ага.
Так?
Окей.
То от є зараз рішення, яке, використовуючи свій мобільний телефон, маючи спеціальне цифрове рішення CLAAS Connect, ні, в тебе буде просто спеціальна синього фону підложка, ти робиш фотографії заготовленого силосу, робиш фотографію, відбираєш пробу, робиш 5-10 фотографій, і, відповідно, штучний інтелект, ці фотографії завантажуються на сервер, штучний інтелект їх аналізує і визначає, да, оцей
У вас є якийсь сенсор в Ягуарі? Ага. І визначає рівень якості силосу, який ти
обробки маси, обробки, да.
щойно з комбайна вийшов.
Щойно, так. І ми можемо, до речі, підійти туди і побачити.
Офігеть.
Зараз я покажу.
А подожди, а ви кажете, що штучного інтелекту в сільському господарстві не буває. Ось вже придумали штуку, щоб на виході силос штучний інтелект аналізував, наскільки якісний силос, наскільки потім буде круте молоко, швидко буде наростати м'ясо, наскільки фермери можуть заробити.
Ну, поки не в потоці, тобто ти заготовив, да, але ти відібрав пробу, зробив фотографії, заміри.
Але окремо, дивись, Віталій, ти дивишся, ну, ти спеціаліст класу, дивишся, як технологія розвивається. Як ти думаєш, коли штучний інтелект буде в потокі аналізувати якість силоса?
Я думаю, що декілька сезонів це точно займе.
Тобто 3-5 років.
Для того, тому що треба ж розуміти, що, звичайно, коли ти навіть робиш фотографію, це певна лабораторії роблять з похибкою. Ти робиш фотографії, штучний інтелект аналізує, все одно є певна похибка.
Так. Ще більша похибка. І йому треба база.
А якщо ти йдеш в потоці, то в потоці однозначно похибка збільшується. І тепер будуть шукати рішення, яке дозволить, ну, зменшити цю похибку.
Так. І це 3-5 років займе.
Тому це, ну да, це може зайняти 3-5 років десь.
Так, Віталій сказав, що через 3-5 років штучний інтелект класа буде визначати якість силосу на потокі, а не віддільно фотками.
Да, в потоці.
Так, ти нам покажеш це.
Так, да, давайте можемо підійти і глянути, як воно виглядає.
І ще ти казав, що Якась нова жатка кукурудзяна є.
Ну, це вона стосується зернозбиральних комбайнів. Про неї ми.
О, ти ще казав, що буде цей новий зернозбиральний комбайн, якийсь потужніший.
По зернозбиральним комбайнам, да, до речі, буде LEXION моделі 8800. Ми з тобою у нас на виставці були. У нас на виставці ми були біля, скажи, біля 8700 стояли. І тоді, до речі, говорив, що дещо нас очікує нове.
Так.
Так от якраз LEXION 8800, да, буде тепер доступний для України.
Ага, оце воно.
Це буде машина з двигуном MAN D42. Це ми побачимо топову модель європейську, це 8900.
Він тут є, ми до нього підемо.
У нас буде 8800 із потужністю 700 кінських сил.
Ага. Ага. Так, ми підійшли до синьої таблички.
Да, до речі, ось.
Це вилетіло щось з тебе з Ягуара. Тобі
Ти відібрав пробу, літрова, є спеціальна наважка.
синя табличка йде з комбайном, так?
Так, так.
Да? <laughs> Купив комбайн, це в комплектацію входить. <laughs>
Скажімо так, це буде входити в комплектацію. У тебе така буде спеціальна синя табличечка. В тебе буде на твоєму телефоні CLAAS Connect, тому що це доступно лише як електронне рішення і для користувачів саме кормозбиральних комбайнів в додатку.
В додатку.
Тобто це є додаток CLAAS Connect.
Угу.
І там він буде вбудований. Ти як власник кормозбирального комбайна, в тебе буде ця машина прописана, і відповідно в тебе буде доступ і можливість використовувати оцю спеціальну програмне забезпечення вбудоване.
Угу. Так.
Ти його запускаєш через CLAAS Connect,
Так. Зачерпнув жменею силу, скинув на табличку.
ну, не відібрав пробу, потім взяв жменьку, да, з цієї проби, кинув на табличечку, на підложку синю, розрівняв, і тоді переходиш в меню "Зробити фотографію" і робиш першу фотографію, потім прибираєш все начисто, робиш ще одну, береш звідти другу пробу, потім третю, четверту, п'яту, і так десь 5-10 фотографій ти робиш.
Ага. Ага. Угу. Угу. 5-10.
І після цього кажеш, підтверджуєш, і штучний інтелект починає це аналізувати, і на основі цього потім дає тобі, що, наприклад, тебе там якість або оцінка механічної обробки маси, і в тому числі зерна кукурудзи, становить там, наприклад, 75%, що є досить високою оцінкою, означає, в тебе все в порядку. Якщо ж система розуміє, що це, наприклад, менше 70, там 60-65, то ти
Менше 70. То є кнопка. Кнопка визвати сервісника є?
там не сервісник. Ти просто розумієш, що тобі треба, наприклад, зменшити зазор на корнкрекері.
<laughs> Ну, типу, щоб все краще подрібнювало.
Так. Щоб більш інтенсивно впливати на масу.
Окей.
Або змінити концепт корнкрекера, тобто вибрати якісь інші вальці, наприклад, якщо в тебе вони не, ну, скажімо, Там є різні варіації, тому що ти можеш подрібнювати в різних діапазонах, і треба розуміти, наприклад, якщо це класичні вальці, то це має бути, наприклад, там є різні комбінації: 80 на 80 зубів, може 80 на 100 зубів бути.
Угу. Угу.
Потім різниця частот обертання, це все впливає. І тут ти будеш розуміти.
Ну, а ці рекомендації, що змінити, додаток вже видає?
Оце вже наступне те, що буде трошки згодом.
А, цього поки нема.
Да.
Тобто він просто дає оцінку і каже, що ти зробай.
Він тобі дає оцінку. Да.
А варіанти, що зробити, поки не дає.
І, ну так, по суті, <laughs> варіанти з'являться згодом.
Програмісти класа ще допилюють.
Да.
<laughs>
Тому така от ситуація. Скажімо так, у кормозбирального комбайна, це оскільки ця машина працює з величезною кількістю маси, так, величезною кількістю маси, тобто величезна кількість маси проходить через повністю цю всю систему подрібнення, силосопровід.
Так. Так. Це дно барабана, я так поняв.
І, да, і це є спеціальні комплекти, комплектуючі Premium Line, якими ти можеш зносостійкі накладки, які знаходяться на шляху маси.
А.
Тобто, по мірі того, як маса проходить через кормозбиральний комбайн, в тебе можуть ці комплектуючі компоненти бути виконані у, скажімо, Premium Line.
З преміальних матеріалів, які зносостійкі.
Да. І спеціальним на покриттям. І вони зносостійкі.
Ну, да, воно таке гладеньке, типу, щоб краще проходило.
І це може бути безпосередньо самі пластини, які знаходяться на шляху проходження маси, так і протиріжучий брус. Потім можуть бути ножі для жниварки, для збирання кукурузи суцільним зрізом.
Ну, на самій жатці, так.
Це Орбіс, да, на самій жниварці. І також тут немає ножів подрібнюючого барабана.
Да. Угу.
Чому ножів немає? Тому що вони дуже гострі і порізатись ними дуже легко.
А, на стенд не можна класти.
Да, не можна, не можна. Ну, тому що, знаєш, люди завжди щось хочуть перевірити, і там от вони настільки гострі, як лезо.
<laughs> Ага.
Перепрошую.
Так.
Мені треба потихеньку буде перебиратися туди.
А ми ж якраз туди до комбайну йдемо, правильно?
Ну, мені, да, треба буде там, можемо до комбайна.
Де комбайн?
До комбайна нам туди треба буде підійти. Там у нас Тріон трошечки. Далі 730-й, до речі, і 730-та машина. Ми про неї говорили, до речі, на заході, на дні поля УКАБ, як були.
Ага. В Україні, так.
То це прям машина, скажімо так, яка, я би сказав, вона буде революційною в Україні, тому що вона, скажімо, закриває більшість потреб по всіх культурах. І є, скажімо так, вона має середню і вище середньої продуктивність.
Ну, тобто це буде такий собі, типу, ціна, якість, продуктивність.
Так. Це найліпший, скажімо так, найліпша комбінація цього всього.
О, круто.
Тобто гармонічно поєднана машина.
Це буде 880, правильно?
Ні, це про Тріон ми говорили 730-й, а тепер, якщо ми будемо говорити про LEXION, да, це звичайно, да, це флагман.
А, ну він більш потужніший.
Да.
Так.
От,
А А ціна, якість, ефективність — це буде новий Тріон.
Це Тріон, да, скажімо так, ціна, якість, ефективність Тріон. І якщо ми Так, Тріон на тератраку, да.
О, дивись, Тріон на тератраку. Крутяк.
У нас, до речі, в Україні у нас є декілька тріонів, які також на тератраку в Україні працюють.
Ага.
Тому, скажімо так, не LEXION один доступний на тератраку, але також і Тріон. Тепер можемо, да, трошки зараз менше людей, можемо підійти, трошки глянути наш LEXION 8900, да, це європейська машина, і вона має на борту 790 кінських сил.
8900, так.
А для України, так, для України ми буде трошки менш потужні наразі, але це машина, скажімо так, я думаю, що дуже хорошого рівня.
Буде трошки менш потужний.
Це буде 700 кінських сил, тобто це буде машина LEXION 8800.
О, а двигун той самий?
Двигун, що MAN, MAN, так, MAN.
Ну, дивись, я чого питаю, бо дуже часто буває так, що двигун той самий, просто дефорсований через якість пального.
Ну, ні. Тут, скажімо так, по-перше, європейські машини, вони всі мають систему каталітичної нейтралізації відпрацьованих газів.
В смислі, AdBlue треба буде заливати?
Так, AdBlue. Це в Україну буде без такої системи.
А в Україну йде без AdBlue. Щоб не вирізали.
Ну, у нас багато людей таким займаються, да, там, вирізанням і симулятори ось ставлять.
<laughs>
Але, скажімо так, ми думаємо прагматично і конкретно орієнтовані на ринок. В Україні наразі норми по відпрацьованим газам не є високими, так як в Європі, тому ми можемо абсолютно працювати з нормами Tier 3 або Stage 3, А вони ще називаються.
Так.
І тому там двигун буде адаптований саме для наших умов, і там не треба ніяких додаткових каталізаторів.
А, да, давай станемо на фоні цього.
От. Да.
Тобто це AdBlue вирізати каталізатори не треба буде, AdBlue заливати не треба буде, трошки буде менша потужність, а по
Ну, це порівняно з 8900, але якщо да, але якщо ми...
8900. Це ми зараз стоїмо біля 8900.
Так, 8900 європейський.
У нас буде 8800.
Так, а у нас буде 8800, і він матиме 700 кінських сил. Для того, щоб порівняти, наскільки це більший прирост, то скажу так, 8700, біля якого ми стояли, він на борту має 571 кінську силу.
Так. 571.
Тобто виходить в тебе скільки? 130 кінських сил плюс. Правильно ж? Так, 130, ну майже 130.
Так, десь так. Так. Ну, наскільки це суттєво для України?
Тобто, це, скажімо так, якщо це великі компанії, да, у них, зокрема, досить хороша пристойна врожайність, або ж вони планують використовувати жниварки більше, ніж, ну, скажімо так, 13,8 і більше, 15, наприклад, метрів.
Тобто, якщо восьмирядкова жатка, то
Так.
Ні, звичайно, ні, це ні, скажімо так, це вже комбайни, які, по суті, мають працювати з жниварками десь 13,8 метрів шириною захвату.
Це не впливає ніяк. Навіть 10 метрів.
Це, наприклад, ну, для збирання ріпаку, зернових колосових культур.
Угу. Угу.
Якщо для кукурузи, то це, скажімо так, 16-рядна жниварка не менше. Тобто це машину, яку треба ввантажити.
Окей. Ну, в Україні таких дуже-дуже мало.
Ну, тенденція буде така, і, в принципі, вона спостерігається, що поступово цей сегмент буде рости.
Угу.
Є для цього декілька речей, які на це впливають. Це, звичайно, що ми завжди відчували дефіцит кваліфікованих кадрів. Потім, звичайно, що люди певним чином прямують до того, щоб, скажімо так, мати більш потужну одну машину, ніж декілька.
Угу. Тобто є тенденція до зменшення кількості працівників і збільшення потужності техніки, на якій працює один працівник як наслідок.
Різні. Так. Так.
А про сервіс так само. Ну, типу,
Ну, це ж звичайно, тому що тут ти розумієш, да, і сервісних фахівців певним чином також бракує. І це, ну, те, з чим ми будемо з роками стикатися, так як зараз це відбувається те ж саме в Європі. Да? Тобто навіть в Європі, я тобі скажу, що поступово спостерігається тренд, те, що стають більш популярними, більш потужні машини. Тобто вони, да, навіть в Європі.
в Європі, де багато малих фермерів.
Так, поступово.
Може, це пов'язано з тим, що в них грошей просто стає більше, чи з тим, що більш потужніший має більший ресурс?
Ні. Ну, ти ж знаєш, що там в основному йдуть же дотаційний агро, да?
Так.
Але ті країни, наприклад, які мають значні площі і мають досить великі поля, то вони переходять з, скажімо, середнього і вище середнього сегменту в сегмент таких от потужних комбайнів і широкозахватних жниварок.
Більш потужний.
Тобто це поступово відбувається.
Це так, ну, можна сказати, що це еволюційний процес, що всі хочуть більш потужніший, з більшим ресурсом.
Це еволюційно, так. Я б не сказав, там, я ж кажу, тут багато факторів, в тому числі кваліфіковані кадри, сервісна служба, потім комплектуючі, ну, дуже величезна кількість.
Тобто оцієї історії, що фермер сам, там є погода, пішов сам собі намолотив на маленькому комбайні, що цього вже нема?
Ні, вона ще працює. Ні, вона ще працює. Чому? Воно все працює, але просто спостерігається, що кількість цих машин починає поступово рости. Тобто, да, більш потужно.
Більш потужний. Тобто навіть якщо сам фермер сам собі збирає, він хоче більш потужніший, більший комбайн або трактор.
Ну, я думаю, там багато ще буде що залежати від переформатовуватись, що буде, я думаю, агро певним чином з роками.
Так. Ти казав, що ще є нова жниварка.
І ж нову жниварку ми подивимося, і вона якраз у нас на Тріоні 730-му.
Оце вона?
Спереду, так. Так. Це нова жниварка для збирання кукурудзи. В неї назва буде Ровіо, що, в принципі, десь співзвучно з нашою жниваркою Конвіо, яка призначена для збирання зернових, колосових і І технічних культур.
Стоп, вставай рядом. Не було видно.
Тобто, от таку от річ ми очікуємо в 25-му році, щоправда. Тобто вона.
Оця штука в Україні буде в 25-му році.
Ні-ні-ні, всюди вона буде.
А, всюди. І в Україні теж.
Всюди, всюди. Тобто це новинка, вона буде всюди в 25-му році.
Окей. Чим вона концептуально нова? Що в ній нового, Віталій?
Дивись,
Ну, крім того, що да, вона виглядає як нова. <laughs>
ні, ну звичайно. По суті, тут використані, ну, із таких, скажімо, із тих рішень, які існують в індустрії, тут використано, ну, все, що можна було.
Саме нове.
Тобто, дивись, ну, в жниварці це завжди, в кукурудзяні, зокрема, це найчастіше, це самий звичайний простий приклад, це і важливий вузол, це механізм, качановідривний механізм.
Наприклад.
Да?
Так.
Тобто це механізм, який протягує стебло, да,
Щоб як можна менше маси попадало в сам комбайн.
і відриває качан, відповідно, відривні пластини. У нас будуть використовуватися зараз циліндричні вальці зі змінними ножами. Потім обов'язково у нас буде менша кількість точок для обслуговування. Ми завжди використовували одну точку для обслуговування лише для кожного із вальців.
Угу.
От, і так продовжуємо тут використовувати. Потім обов'язково у нас буде відривні пластини зі спеціальними накладками, які дозволяють їм довше існувати, ну, скажімо так,
Довше зношуватись. Довше працювати, менше зношуватись.
да, більше бути зносостійкими.
Окей.
От. І потім обов'язково із таких, скажімо, цікавих речей, які ми залишаємо з попередньої генерації, це, скажімо так, у нас тут знаходяться ланцюгові транспортери, це те, як відбувається натяг.
Як стебло попадає.
Да. Ну, ні, скажімо, там натяг саме ланцюга, тому що це завжди важливо, тому що це впливає на подачу маси.
Угу.
І в нас це зроблено максимально простий цей концепт.
Ось зараз.
Да.
Дивись, а там ми з тобою дивились нові жатки для зернових. Там є вже автоматично він бачить землю, регулює висоту зрізу, довжину комбайна. Чи є тут якісь нові цифрові рішення в цій жатці по кукурузі?
Ні, кукурудзяна, ну, єдине, що із нового, щоправда, тут немає, на ній буде, скажімо так, оновлена система ведення по рядкам, і там просто виходить, що вона буде зроблена подібно до того, як зроблена система ведення по рядкам на жниварках Orbis для кормозбирального комбайна.
Угу.
Тобто, виходить, там буде два щупи, і вони будуть слідкувати не за одним, а за двома рядками. Тобто на попередній, ну, скажімо так, попередня генерація, або частіше в індустрії ми бачимо, що слідкують за одним рядком, тобто вусики дивляться, скажімо так, щупи дивляться всередину і, скажімо так, ідуть по одному рядку.
Угу. Угу.
А тут буде виходить навпаки, що в тебе ці два щупи, вони виходять назовні, і вони Моніторять справа і зліва рядок. Тобто точність, да, тобто ну, два сусідніх ряди.
Тобто і свій, і свій, і свій сусідній. Два сусідні, а свій вже не моніторять.
І тобто, да, якщо в тебе буде якийсь пропуск в одному з, то ти все одно йдеш прямо.
Якщо десь механізатор вільнув сівалкою при посіві, чи ну будь-що, або розрив, або пропуск, або ще щось.
Ні, тут мається, якщо пропуск, да, пропуск або розрив, ця система, скажімо так, вона буде більш стабільно йти.
Окей. Що ще є у нас такого інноваційного в цій жатці?
По жниварці, по цій, такого, в принципі, я ж кажу, це робоча машина.
Да?
Тут наразі це більш така, скажімо, класичний підхід, класична жниварка, просто оновлена конструкція, яка дозволить, як ти казав, менше скажімо так, менше, щоб маси лишньої надлишкової листостеблової маси потрапляло в машину. Тобто її завдання основне – це зібрати качани кукурудзи.
Тобто, якщо підсумувати, да, то все те, що було, але плюс ми отримуємо ну, новації, да, ті, які органічно, еволюційно підходять. Да, тобто там якісь легше регулювання, да, якісь швидше.
Так. Легше регулювання, ліпша система ведення по рядкам, менше точок для обслуговування, тобто все, що на операційні такі речі впливає.
Так. Так. Більша якість матеріалів, щоб довше працювали.
Так.
От, і тобто час іде, є якісь еволюційні рішення, і ось в цій жатці є всі самі останні еволюційні рішення, які є на сьогоднішній день.
Так.
Тому, якщо підходимо до вибору жатки на покупку, да, то ми знаємо, що ось ці жатки, яка буде в 2025 році.
Так, 25.
Да, тобто, якщо ви думаєте, що пора міняти кукурудзяну жатку, да, то ось в 2025 році буде сама нова з самими новими еволюційними рішеннями, де все допрацьовано.
Ну, так. Еволюційні рішення, так. Да. Отак от.
Так, ти